Вітаємо користувачів майданчика E-Tender. Наша команда реалізувала дуже потрібний функціонал для вашої ефективної роботи в Prozorro. Тепер у вас є можливість налаштувати сповіщення в месенджери про всі важливі події з вашими закупівлями. Адже важко уявити сучасну людину без телефона та месенджерів, в яких ми спілкуємось та отримуємо важливу інформацію. Тепер і E-Tender буде комунікувати вам про все, що буде відбуватися з вашими закупівлями. Функція безкоштовна, а саму підписку ви можете оформити на Viber або Telegram. Далі я продемонструю вам, як відбувається налаштування підписки. Для активації та налаштування сповіщень в особистому кабінеті переходимо в розділ «Мої дані» та вкладки «Месенджери». Далі обираємо один з наявних варіантів месенджерів – Telegram чи Viber, та переключаємо курсор на «Увімкнено». В разі потреби ви можете активувати сповіщення на всі запропоновані месенджери. На вашому екрані відобразиться загальний перелік повідомлень, що надсилаються майданчиком. Ми спробували передбачити максимально важливі, які існують в Prozorro та про які вам треба вчасно бути повідомленими. Це і запитання, вимоги скарги, повідомлення про двадцять чотири години, початок моніторингу в тендері та інші. Ви можете обрати окремі повідомлення, проставляючи навпроти чекбокс, або ж обрати всі повідомлення у відповідній групі. Варто зауважити, що на ваш пристрій, який ви використовуєте, заздалегідь має бути встановлено відповідний месенджер. Для їх завантаження ви можете скористатися посиланнями, що наведені в коментарях до даного відео. Щоб активувати підписку, потрібно використати відповідну функцію та підтвердити, що ви дійсно бажаєте відкрити посилання в додатку. Далі розпочати, якщо ви використовуєте Telegram, або ж відправити повідомлення «Я погоджуюсь отримувати сповіщення від E-Tender», якщо ви обрали Viber. Після активації надсилання повідомлень ви можете змінювати їх конфігурацію, додавати чи видаляти окремі пункти, або ж повністю вимкнути надсилання сповіщень в месенджер. Звертаю вашу увагу, що наявність такої підписки не відміняє надходження повідомлень на електронну пошту та в особистий кабінет. Це просто додатковий канал, з якого ви можете оперативно отримувати інформацію стосовно того, що відбувається з вашими закупівлями. Дякуємо за увагу! Також будемо вдячні за ваші підказки, як стати ще кращими для вас. І не забувайте підписатися на наш YouTube канал, щоб бути в курсі всіх оновлень на E-Tender.